Подиви, там біло вообще.
Угу.
Нічого не видно.
Весна. Що тут скажеш?
Да.
Весна, як вона є. Ти що, прикинь, який там вітер, як воно по лицю лупашить.
Ну, ну.
Давай відкрий. Тут чичка. Всім привіт! Веня пішов за картоплею, я мию посуд. Посуд. У нас літає сніг за вікном. Сьогодні 28 березня. Нам сьогодні рік і 11 місяців. Ось. Чекаю на Ларіка і тата. Якщо щось гудить, то це машина для пузирів Олівіна. Вона тут поряд стоїть і хлопає. Ми поїли суп, який я вчора варила. Олівії дуже сподобався, вона з'їла пів тарілки. Там, звичайно, не вистачає картоплі, але що було, то було. Що? Ходить, жує печиво. Я вже замаринувала м'ясо. Чекаю картоплю, щоб зробити пюре. Що? Що ти, малеча? Тому сьогодні ще взагалі має прийти людина, яка встановить нам домофон. Але щось вона не поспішає, тому що вже пройшла більше половина дня, а цієї людини все нема. Це я найбільше не люблю, тому що пересирається увесь день. Усі плани. Навіть якщо планів не було, все одно, ну, типу, нащо обіцяти, якщо не збираєшся приходити? Я б не так возмущалась. Ну, ви зрозуміли. Якби то було один раз. Але ні, це не один раз, то майже кожен раз. Ну, нічого. Що маємо, то маємо, і зато маємо благодарити, дякувати Богові. Так. Посуд помитий.
Взагалі сьогодні хотіла ще помити ванну кімнату свою, але в мене немає сил. В мене вночі знову розболілися зуби, голова, ну, ця половина обличчя. Тому в мене немає сил. Вже скоро я піду до стоматолога, і він мені то зробить. Бо я чекаю, мені треба сходити зробити знімок щелепи. Все, посуд чистий. Я чому замаринувала м'ясо, якщо є вдома суп, да? Я не знаю, чи буде їсти тато і чоловік той суп, чи ні. Веня там щось поклював, Олівія поклювала, я. А от вони, я не знаю, чи будуть таке їсти, чи ні. Подивимося. Ще хотіла вас запитати, що для вас маніпуляція? Бо я зараз, ну, не тільки я, але взагалі, мені здається, у кожного є такий етап, коли навіть не дитина, а вже дорослі люди маніпулюють. Там, типу, ми ж сім'я, чи там, ну, взагалі-то можна було по-інакше, ми ж родичі. І мене це дуже дратує, тому що я, коли треба, коли от дійсно треба, я завжди приходила на допомогу, я завжди щось там, ну, допомагала, відкликалася. Але коли це вже за край, ну, типу там, ну, ні дякую, ні будь ласка, нічого. От тупо, от треба і все. От ти повинен це зробити. І все. У мене нещодавно був випадок, коли не родич, а просто людина, якій я допомогла зареєструватися на допомогу, просто винесла мені мізки за те, що я не можу її відвести до того пункту, де будуть видавати цю допомогу. І все. Типу, я тоді не поїду. Це ваше рішення. Я не маю, ну, Ну, це ж ваше, я вам допомогла зареєструватися. Я не можу вас туди відвести. От тупо не можу. Це доросла жінка. Не можу, то й не можу. І тому я взагалі не розумію, чому люди, ну, дозволяють собі маніпулювати. Я так розумію, що це тривога нашого часу. О, дивися, сніг! Та ти що? Дивіться. Ой-ой-ой.
Ну, сэр. Там, видишь, там, чер. Сэр. Кто тут сэр?
Коли виходили гуляти, нібито весна.
Я вже думав.
Класна весна. Тепло.
И на коленке.